Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. А що ви знаєте, хто такий Віталій Чепинога? Що не знаєте? Та знаєте, мабуть. Що, може, й підписані на його сторіночку в Фейсбуці, або ще навіть телеграм-канал, там, де все без цензури і так, як воно є. Раджу, прямо раджу. Починайте свій раночок, обідчик або й вечірчик прямо з паном Віталієм Чепиногою. Воно якось краще буде, розвидніється і всі хмари сумні кудись там полетять. Сьогодні в мене мудрі поради та дідова наука від Віталія Чепиноги. Ходжу з палицями селом, вітаюся з людьми, згадую знайомих, вони також вітаються. Обережно. Позавчора йду, кажу: «Добрий день!» А він каже: «Добрий день, а я вас хотів спитати давно, ви біженець?» Ні, кажу, я не біженець, я з тобою працював в училищі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В Ірклієві, я син Михайла Логвиновича. А він каже: «Вітя, це ти, йоб твою мать, їбать копать, оце да». Тому я переважно мовчу. Я стільки вже не вип'ю. Я пригадую і пізнаю всіх. Мене майже ніхто. Дуже вигідна позиція, а секрет простий і очевидний. Шапка, картуз, кепка та й все. Так що користуйтеся, кому треба всіх впізнавати, а вас щоб ніхто. Я не те, щоб особливо вихований, але вітаюсь штучним інтелектом і кажу йому «дякую». Думаю, і серед вас такі є. Ще я кажу «доброго ранку котам і собакам». Питаю, як справи, хоча жодна собака мені ще жодного разу не відповіла. І не поінтересувалась, як справи у мене, тільки один старий сірий кіт мовчки киває мені головою. Надвечірнє. У мене, як у пантеїста і агностика, є своя концепція смерті. Дуже оптимістично писав про це Сенека. Він казав: люди добрі, та не бійтеся ви тої смерті, це та штука, з якою ви ніколи не перетнетеся. Як смерті нема, то ви є, а як прийшла смерть, то й нема вас.
Але я думаю, що людина відходить у засвіти, якщо там є щось таке, про що ми не відаємо, і ми те зможемо в тому новому стані осягнути. То це наші сімдесятих-дев'яностих років виглядають дуже кумедно і смішно з погляду вічності. Ви собі уявляєте, що таке вічність? Вічність! Це назавжди, це даже більше, ніж сто років. Це вічність. Вуді Аллен казав, що таке комедія? Це трагедія плюс час. І то навіть у нашому земному вимірі. Що вже казати про вічність? І ми таки будемо дивитися на оцей наш короткий миттєвий земний досвід та будемо думати: Боже, Боже, нащо мені був отой леопардовий купальник, щоб шо? Його пристрасті гнів, його радості й муки, Василь Симоненко. Але якщо вже ми зараз поки тут, то хай так і буде. І пристрасть, і муки, і гнів, і радості, та й той купальник. А там воно видно буде. Я оце за праздники придумав мощнішу духовну практику, якою рішив з вами поділитися. Дивіться, вчені алкоголіки давно научно встановили, що весь позитив п'янства полягає в очікуванні п'янства, а не в самому процесі. Весь кайф у тому короткому періоду часу, коли ти рішив «зараз наллю». А сама п'янка то вже банальність. П'єш собі, щось там варнякаєш, противно співаєш, робиш дурниці тощо. Тому що ми робимо? Ми весь день збираємося випить. Отримуємо від цієї думки всі ендорфіни та дофаміни, але не п'ємо. В результаті ми беремо собі всі позитиви від п'янства, але прибираємо всі негативи – похмілля, дурість, витрачені кошти, непотрібні сороміцькі ес ем ес-повідомлення і все таке ото інше. Як на мене, це прям геніально. Я думав зробити по цьому спеціальний коучинг, але потім вирішив, що такі винаходи мусять належать всьому людству. Це ж буде справедливо. Є ще одна техніка, не менш ефективна. Покиньте зранку бухать навсігда. Більше ніколи, ні краплі. І живіть з цим рішенням. Хваліть себе за свою волю, смакуйте його це рішення, будьте горді собою. А потім увечері візьміть та й напийтеся, як свинюка. Все равно та гордість уже нікуди не дінеться. Вона вже стала частиною вас, вона вже з вами назавжди. Тож все геніальне, воно дуже просте. От прям дуже.
Вдячна, що слухаєте, і вдячна пані Віталію Чепинозі чи Чепиногу, <laughs> краще попитати, <laughs> за його неймовірне есе, яке він пише просто як дихає. <laughs> Хай пише частіше. Вони дійсно, його тексти піднімають настрій і дозволяють подивитися на банальність або небанальність, або важкість життя під якимось іншим кутом, легшим, світлішим, смішнішим. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую, що ви тут зі мною. Дякую.